Оце персональне послання до голови, голови цього, як його, дурдома того Саратського, чи Білого дома, а, територіальної громади. Пані Засрайчевої, от іначе не назвеш. От чому пані Засрайчева, наша Сарата воняє говно? От я хожу по Германії вже, от хожу, бо я люблю знімати і хожу. Багато кілометрів пройшов, і тут пахне травою, зеленню, водою, дождем, е, різними цвітами. Отут от десь булочна, от точно десь булочна, і пахне булочками, там тим пахне, там тим. Але ніде не пахло говном. Хоча тут, звісно, можна і почути говно на полях. Тут вивозять багато говна на поля. Ідеш, ну, ну супер. Фу, дихаєш, слухайте. І оце, от дивіться, перенасичена транспортом, перенасичена заводами Германія. А пахне, слухайте, дай Бог, щоб у нас так пахніло. У нас згорілою резиною і говном, і ще чимось пахне ця Сарата. І тим дерьмом, що в Білому домі розвелося.